Вітаю! Це програма «Майстер-клас» і я, Наталка Фіцич. Сьогодні я хочу навчитися робити українську ляльку. Не мотанку, а класичну ляльку з личком, ручками та ніжками у одязі, який можна перевдягати. Під Києвом живе майстриня Тетяна Федорова, справжній піонер лялькарства у незалежній Україні. Сподіваюсь, поділиться своїм досвідом і зі мною. Я вирушаю вчитися. Перша художня лялька була створена у Франції у 1881 році відомим художником-імпресіоністом Едгаром Дега. Це була воскова статуетка танцівниці, одягнена у сукню з тканини. До того у 16-17 століттях серед колекціонерів Європи були популярними порцелянові ляльки. Вже у 20 столітті увага колекціонерів перемкнулася і на авторські ляльки. Найдорожчими вважаються ляльки, які створені у єдиному екземплярі, мають свою назву та сертифікат автора. Отже, чи вдасться виготовити ляльку власними руками і якою вона буде? Я вже на місці у містечку Ірпінь в 20 кілометрах від Києва. Погода чудова, не холодно і не жарко, якраз добре для того, щоб навчитися нового ремесла. Ну а я тим часом знайшла вулицю, на якій розташована хата майстрині, і йду знайомитися. Добрий день!
Добрий день.
Тетяна Семенівна?
Точно, точно, Тетяна Семенівна.
Наталка, рада познайомитися з вами.
І я рада.
Ви ж ляльки робите, та? А можна їх якось побачити?
Ну, я. Прошу, прошу. Будь ласка.
До хати йдемо?
Так, будь ласка.
Які скарби!
Приготувала.
Що це за ляльки такі, паняночки?
Уманська міщанка 19 століття.
А, це не паняночки.
Це з розмов моєї.
Можна до руки її взяти?
Прошу, прошу. Це.
М'якенька така.
Так. Це моя мама так розповідала, вдягалися принаймні міщанки.
Ага. Ось так одягалися.
Так.
Це реконструкція костюму ще й на додачу.
Так. Так. Ну, це ж авторська лялька. Це перші мої шиті.
Ого.
О, тут річки.
Ще й сорочка вишита в неї.
Так. А це моя бабуня.
Кидається.
Це Умань, 911 рік. Я її реконструювала повністю одяг. Вона була кравчинею.
Он звідки у вас цей потяг до того, щоб шити.
Дуже вона надихнула мене саме зробити її отакий от портрет, бо, мабуть, від неї пішло. Ну, це Іван Степанович Мазепа, гетьман.
Угу. А що це в нього за такий костюм теж незвичний?
А це ж обладунки. Але оскільки я вирішила, що метал і порцеляна, вони несумісні, тому я підібрала таку спеціальну тканину.
То не Роксолана часом ота?
Ні, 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 це така лялька цікава. Бачите, теж порцеляна, змії тут у неї. Дивилася я двотомник «Міфи народів світу».
Тоді я брати не буду.
До ока мені якось так впав в око малесенька така фотографія налобника, 5 століття до нашої ери. На налобнику зображена та жінка із змієм і написано «Апі, праматір скіфів». Я адаптую до ляльки її. Роблю спочатку маленьку, десь там вона продалась колись, а потім щось мене. От хочу ще зробити велику порцеляну. Проходить час. Я купляю книжку раптом Степана Наливайка, а він пише: Апі – це якби попередниця нашої Дани. Це божество землі, води, родючості, розумієте? От, думаю, чого вона мене так надихала.
То ви прямо праматір скіфів відразу зробили ляльці.
І я таки пишу: від Апі до Дани, нашої Дани.
Дивовижно.
Отак вийшла ця лялька.
А можна я ще цього парубка роздивлюся?
Це в мене така пара. Це жіночка, це Василько і Ликера.
А, це ціла пара? Ой, які класні!
І ось так. Ну, він свиті, от, за Воропаєм пошиті, бачите, штани в нього. Пояс, як пише Воропая, я його люблю, як етнограф, у мене двотомник його. Це в селі вважалося, якщо зелений пояс, то це такий парубок на все село.
<laughs> Так що це не все село, так?
Отака пара.
Дуже гарні у вас ляльки, але ж я приїхала не тільки подивитися, але й спробувати щось зробити, якось навчитися.
Дякую.
Яку ляльку ми могли би зробити?
Давайте парубка зробимо.
З чого треба починати?
Перше, це я отримую голову від сина. Ви побачите, в якому вигляді порцелянові, руки, ноги.
Угу. Мені кортить почати вчитися робити порцелянову ляльку. Починаємо роботу з голови. Де ми сідаємо?
Сідаємо. Прошу, під калиною, <laughs> та, звичайно, на свіжому повітрі.
А, ось тут під калиною. Буде гарно працювати. Супер.
Починаємо голову. Ми маємо ось таку негладеньку. Її треба полощити. Починаємо з частин найпласкіших.
З чола. <laughs> Першу.
Чола, щоки.
Угу. Ну, а з чого ви самі починали, Тетяна Семенівна?
Це тривалий час. 20 років тому з'явилася у нас нарешті незалежність, виборолись так.
Тобто це у вас було якраз на зорі незалежності, та? На самому початку, після прийняття.
Це вже після прийняття. А як же, це ж національні вибухнули у нас почуття, розумієте?
Угу. З'явилася потреба в такому.
Потреба, ні, потреба з'явилася в сувеніри, бо я працювала в Українській всесвітній координаційній раді референтом. А сувеніри треба, а сувенірів нема, українських нема. Думаю, ну що ж робити, треба ж якось сувеніри. Приходжу додому, кажу, оце сина, оце таке в мене. А він саме глечиками, каравками займався, творчою людиною був, гончарем був. А він каже, мамо, скільки можна тобі возитись з журналістикою? Я журналіст, я філолог, я університет закінчила.
А, то ви колега.
Так, так. Ну і все, і каже, досить, що ти ж руками все робиш, а я шить любила з дитинства.
Перші мої роботи ще були років 7, я витинанки робила, лялечок отак ножицями робила і вдягала їх в паперові платтячка. Каже, щось починає робити сама вже якісь сувеніри. Я кажу, ну а що? А він мені каже, ну дивися, мама одного мого знайомого, вона мистецтвознавець. А всі ж тоді мистецтвознавці куди? На базар пішли, ви пам'ятаєте той страшний період, вся там по базарах, так.
Ну, тоді вся інтелігенція дійсно пішла торгувати, хто хотів вижити.
І вона каже, знаєш, як вона ляльки почала робити. Я кажу, які? Просто ляльки. А я так думаю, ляльки. Просто ляльки мене не влаштовують. А мені ж Україна треба. Треба ж, розумієте, сувеніри українські.
Ну, да.
Думаю, о, точно, я буду робити якісь лялечки, я ще не знаю, які. Але, каже, перед цим походи салонами, подивися, почитай літературу, як робити ляльку.
Що є, чого бракує, та?
Її ж треба ж якось зробити, змонтувати, розумієте?
Угу.
Руки, ноги, тіло, голову. А я тобі допоможу, я тобі обіцяю з глини білої часовярки робити голівки.
Слухайте, так він слова дотримав, він досі робить.
Розумієте? Ай, але вже не часовярка, а порцеляна. А проміжний був. А каже, ручки ти сама придумаєш. Ні, ви бачили? Ручки. Я ж голівки буду робити. Кажу, ну давай, синуля.
Отже, голову ми вже відшліфували. Тепер цьому парубкові треба розмалювати обличчя.
Парубок який у нас буде? Синьоокий давайте.
Ну, давайте.
Ой, ви очі волошкові, це про дівчину, а ми зробимо парубка синьооку.
Треба такі кружальці намалювати.
Ну, око ми малюємо. Ми малюємо око. Намалюєте друге? Давайте.
О!
Давайте. Не бійтесь, не бійтесь.
Я боюся, щоб то вийшло око, а не синяк під оком.
Вийде. Ні, ні, ні. Чому? Це ж ось, бачите, вже око. Вже дивіться, дивиться, бачите? Ой, помалюйте.
Дивиться.
Прошу.
Мамочки рідні.
Нічого, нічого. Все колись вперше. На коліно.
Ну, якщо буде синяк під оком, то такий буде парубок.
Ну, або як вам зручно, як хто як. Нічого. Молодець.
Добре.
Молодець.
Фух.
Ну, вже ж з очима, парубок, вже з очима.
Ой, красень.
Так, але висохне трохи буде інше, ви побачите.
Це от ми розмалювали, і далі треба...
Так, це розмалювали.
Будемо тіло йому робити?
Ні. В мене потім іде процес, ми будемо робити чоботи.